Заходимо за стічку. У нас сьогодні у гостях учасники гурту «Казаки».
У.
Танцюють, спілкуються з нашими ведучими, і ми вже в прямому ефірі працюємо.
Ні, оце.
Доброго дня!
You want me, you know me, I don't care. Ну, в общем,
Це Казаки і Hello Show з вами.
Вітаємо вас! Привіт усім!
Так, і ми ведучі Вадим.
Привет.
Привіт!
Привет.
Та Саша!
О, дякую.
ну, Саша, люблю это имя, ну просто Саша.
У, розкажіть, будь ласка.
Он просто.
Да. Може, я буду вас плутати,
Розкажіть, будь ласка, про свою.
А, не, а не надо.
типа Саша, ну, але...
Можете плутати, ми зовсім не переймаємось.
Класно.
М, Баби, ми так потім між собою
Ем.
Тим більше для вас це абсолютно нормально, нам здається, і перше питання від нас.
перепутаємо.
Ви завжди носите каблуки чи тільки сьогодні?
Я тільки сьогодні, а, а він завжди.
Я да. Я, я, я да. Да.
Тільки, тобто, коли ви йдете на якісь фешн-заходи, ви не одягаєте каблуки, а вдіваєте пінеточки, кросовочки і собі так йдете.
Ні.
Я завжди на каблуках, я навіть сплю в каблуках.
Да, а в мене
Мгм.
Я так, я так е, набагато симпатичний парень.
коли мозоль, то мені прийдеться знімати.
Ви знаєте, я думаю, наших глядачів цікавить таке запитання. Ви ж знімалися в кліпі Мадонни, наскільки ми знаємо, так?
Да, ми зараз покажемо, давай, давай, давай.
Покажіть, будь ласка.
Я не хочу, ну я устал уже, ні.
Ну, а я хочу.
Давайте я буду замість Мадонни.
Да, давай, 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 давай.
О, о, давайте. Я Мадонна, а ви казаки. Давайте.
Да, да. И,
Що
Там що
и, и.
там надо?
You want me,
You want me, you
Давайте.
you, you.
me. Ну, в общем, вот так вот мы.
Мені п'ятдесят. Ви повинні мене витягувати.
Не отра... Ты уже не отработал, мальчик.
Допоможіть.
Да.
Девочка, девочка, не отработал. Нет.
О, Саша, от бачиш, до
М, Вообще нет.
Да.
Мадонни мені ще далеко.
І слава Богу.
Да, я бачу, до Мадонни вам ще далеко. Але в нас в перерві з інтерв'ю є новини.
Помилуйся.
Хочете почути новини?
Бліц новини, я думаю, вам сподобається, це мерзость тижня. У мережі з'явилося відео з камер спостереження, на якому зафіксовано побиття уманської подружньої пари. Підняв руку на чоловіка із жінкою чемпіон України з бокса Дмитро Руденький та кілька його друзів, які святкували його день народження. І як ви ставитеся до цієї події?
Він на каблуках не ходить.
Нас часто б'ють, нам ця подія вообще не цікава і вообще, ну можна було не шутити з нас,
Да. Так що.
Ви...
Навіть ми сюди
мерзость тижня вообще.
Тобто ви позитивно відноситесь до насилля?
йшли в один вона.
Ну бо нас б'ють, як ми можемо позитивно відносити до насилля, постійно.
Ні, не позитивно, звісно, не позитивно.
Негативно, негативно.
Ходив би ти на каблуках, думаєш, тебе б не лупили.
Да, звісно, купили.
Це важко, мабуть, правда?
Ми знаємо, у нас, да.
Да.
Але насправді це не так страшно, як вам здається. Правда?
Не
Що тебе луплять,
Та ладно.
знаю, мене ні разу не били на каблуках, ну тільки каблуком один раз, ну це, ну,
повір. Коли шістнадцять.
Це було в клубі. Ви часто виступаєте в клубах?
історія не для мене.
Ну, всегда.
Да.
Завжди, так?
Ну, типа, більше нікуди не беруть, да.
Тільки клуби. Угу.
І часто вас б'ють в клубах?
І в одному і тому самому при- Ну, в цьому ми вже надоїли, то типу кожного дня, а там ще десь нас не бачили. То...
Де не били, туди йдемо.
У мене, до речі, є чудова ідея. Я знаю, що в Рівному просто дуже багато шанувальників вашої творчості. Взагалі, я б навіть назвала...
В смысле, нас побить?
Рі, рі, я б, я взагалі ваш фанат від початку вашої творчості і творчої діяльності.
Вона теж. Ще відтоді, коли мама її народила.
Якщо у вас якась...
А так, і я знаю, що рівненські люди просто захоплюються вами. І чи не хочете ви станцювати, можливо, заспівати, можливо, полежати в лагуні?
От.
Я думаю, це збере величезний аншлаг.
Ну, побачимо.
Я думаю, багато збереться охочих вас побити.
Ну, побачимо.
Да, ну це треба говорити, типу.
А от що знову не побитий?
Угу.
Ми зв'язки, ми хочемо, ми хочемо.
Ні, звичайно, я згодна, ви зірки одного з найкращих рангів, і до вас треба відноситись відповідно, звичайно.
Угу. То ви після ефіру підійдете, я вам дам номерок лагуни, добре?
А, навіть так?
Угу, угу, угу,
Просто, ну хорошо.
Так, звичайно.
добре. Далі продовжуємо, Саша.
Да, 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 продовжуємо. А в нас ще одна новина тижня.
Ще новина.
Голландські кекси тижня. Веселе тренування провели гравці голландського А З. Ну да, що їм там робити?
Азе.
А З. Під час заняття до них приєднався, хто ви думаєте, є варіанти? Заєць.
Казак.
Тварина стрибала по полю у той час, як гравці займалися та
Казак.
Як ми на сцені.
бігали з м'ячем.
Ну, да, да.
Тварини не раз показували свою любов до футболу, вибігаючи на поле. Матчі зупиняли білки, індички, коти, як собаки. У вас бувало на ваших концертах, що їх зупиняли індички, коти, собаки?
Ми вообще ду...
Тільки бидло зупиняє нам концерт.
Вибігає на сцену, так?
Коли вам стає скучно, розважайте їх, глядачам теж скучно.
Ми вообще думаємо, що нам
Глядачам скучно.
Глядачам скучно їм треба.
в групі треба міняти е, когось на зайця.
Я...
Да.
На зайця. Давай спробуй, як варіант, у нас є чудовий, чудовий заєць в студії.
П'ятий.
Ви зараз можете продемонструвати так щось свого
Так, це я.
Ну, насправді ми зараз не готові, ну, до танців.
останнього. Знаєте, я, я
Просто
Музичка
впевнена, що
за...
пішла майстер-клас, пішов майстер-клас для ведучих.
Ну йдемте, ми вам покажемо. Давайте, виходьте, майстер-клас.
Саша?
майстер-клас для ведучих, звичайно.
Ми з радістю спробуємо.
Ну, звісно, погано, що ви не в каблуках, да.
Да.
Ну, ми зробимо вигляд, що ми на каблуках, так, станемо на
А ми зімітуємо, ми зімітуємо.
Да, да,
плечі.
Прекрасно.
да, на каблуках.
Е, це наш хореограф.
У нас такі рухи, у нас такі рухи, давайте, отак. У нас так в клубах.
Ага.
Ага.
А потім ми такі отак.
А далі?
Ну це вже після.
Це з вашого останнього, так?
Це
А потім тако,
Так.
вже типа після клубу.
Угу.
після клубу, і так ми ходимо, і так виходимо, давай.
Mm. You want me, you know me, I don't
You want me.
У нас десять секунд до кінця
care.
I don't care.
ефіру,
Угу.
Ну, знаєте, так, я
завершуємо і прощаємось.
Ви знаєте?
думаю, майстер-клас завершений. Я думаю, всім нашим глядачам дуже сподобалося. Вони були дуже раді, що вони насправді побачили вас у цій студії.
Було дуже сподобалось.
Ви щось хочете сказати на прощання?
Пока.
I don't care.
Ха-ха.
Ну, що йому сказати?
Шановні глядачі, з нами була група «Казаки».
Пока.
Побачимось.
Все, казаки.
Все.
Зе, зе казаки, це дуже важливо, будь ласка.
Дуже важливо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Запрошуйте, молодці, дуже гарно справилися. Запрошуйте нас на.
Па-па.